Всім привіт! Зараз українці дуже і дуже так чубляться через інтерв'ю Зеленського, де він сказав, що через вчасне попередження українців щодо війни з Російською Федерацією ще у жовтні минулого року я би втрачав 7 мільярдів доларів на місяць, починаючи з жовтня минулого року. Це пряма цитата, яку він сказав в інтерв'ю Washington Post. А ще в цьому ж інтерв'ю він розказав про паніку, хаос, масову еміграцію, які б просто таки захлинули Україну. Всі б українські чоловіки і жінки, очевидно, за версією Зеленського, втекли з України, якби дізналися про війну велику у жовтні минулого року. Ну і найголовніше, що було сказано, що, очевидно, уряд Зеленського не лишився б при владі. Що, до речі, дуже страшно, тому що, по суті, заради утримання політичних рейтингів, заради утримання політичної влади, Зеленський та його оточення приховали від українського суспільства, від свого ж таки виборця, дуже суспільно важливу інформацію про небезпеку, яка насувається на Україну. Ну і тепер хочеться поговорити про предмет великих дискусій, а саме, яка евакуація мала бути, і чи не трапилося б так, що з прикордонних територій, саме з тих регіонів, які межують із Білоруссією і Росією, українці б просто-напросто так начисто втекли. Найперше, що я хочу вам сказати, що говорити за кордоном про те, що українці б масово начебто втекли за кордон, кинули б свою батьківщину, не захищали б її взагалі, це означає дуже і дуже не поважати українців і буквально таки харкнути їм в обличчя. Це показати, що українці тупі, дурні і не поважають свою батьківщину, і видати це на закордонну аудиторію. В цьому ж випуску, до речі, Washington Post паралельно подана цитата Бена Уоллеса, міністра оборони Великої Британії, людини, яка дуже і дуже зараз займається питаннями України досить серйозно, питаннями нашої оборони, питаннями постачання Україні сучасного озброєння. Так от, там у цій же статті Washington Post йдеться про те, що Бен Воллес під час зустрічі з Сергієм Шойгу сказав, що я 5 разів був в Україні, і я знаю, що українці візьмуть зброю і будуть воювати. Я навіть сказав таку цікаву цитату: «Моя мама українка, тому я це добре знаю». Насправді, я перевірю цю інформацію про матір Бена Уоллеса, але порівняйте, як казав про українців президент України, якого обрали українці, і як сказав Бен Уоллес, людина, яка є міністром Великої Британії. Ну, це просто, знаєте, земля і небо.
Далі. Зараз українці дуже і дуже так ламають свої списи стосовно питання евакуації. Чи була вона можлива із Харківщини, Київщини, Житомирщини, Чернігівщини та інших областей, які дуже і дуже сильно постраждали від окупації. Найперше, що я можу сказати, уже на основі достовірних даних, людям абсолютно не пояснювали, що робити, коли місто і стратегічна інфраструктура, стратегічні військові об'єкти раптом обстрілюють за допомогою там бомбардувальників, за допомогою ворожих ракет, що робити. Ну і відповідно вранці 24 лютого дуже і дуже багато киян сім'ями у повному складі із своїми старенькими батьками, подекуди із малолітніми дітьми покинули місто Київ і поїхали на свої дачі, і поїхали до своїх родичів якраз таки на північ Чернігівщини і Київщини. І тут то вони потрапили якраз у пастку російських військ. І дуже показовою, наприклад, для мене стала публічна історія, думаю, багато хто її читав, родини Яцюків, коли по дорозі в місто Умань російські окупанти розстріляли автомобілі цієї сім'ї, загинули молоді батьки, старшу дитину, 15-річну дуже красиву дівчинку, окупанти забрали з собою, її доля невідома. До речі, близькі друзі цієї сім'ї побоюються, що сталося найгірше, і цілком ймовірно, вони цю дитину ніколи не знайдуть. А от молодшу дитину окупанти вирішили, так би мовити, жалітися і лишили її у ближньому селі. Але це дуже і дуже показова історія, що паніка, хаос і нерозуміння ситуації без чітких інструкцій доводило до трагедії. Це історія тільки одної сім'ї, а насправді їх дуже і дуже багато, цілі там тисячі родин, які потрапили в таку пастку російських військ. Отже, ми приходимо до того, що навіть в Київській області, яка дуже близько до Києва, до центру ухвалення рішень, не було жодних інструкцій щодо евакуації цивільного населення. І дуже часто, дуже із окупації, навіть із ближніх до Києва міст, сіл, рятували небайдужі волонтери. Ну, треба ж розуміти, що небайдужі волонтери – це не якісь там кіборги із сталі, куленепробивні, це звичайні люди, це звичайні громадяни. І часто вони теж гинули під ворожими обстрілами. Наприклад, як чоловік депутатки Верховної Ради Ольги Стефанишиної. Він загинув, коли рятував людей на Чернігівському напрямку. Отже, ми можемо тут підсумувати, що влада навіть не дала жодної команди, щоб місцеві громади готували якісь там інструкції з евакуації і якісь там плани евакуації населення.
Далі дуже часто питають, а що саме ми мали евакуювати із одних регіонів в інші, тому що цілком зрозуміло, що ти ж не можеш викопати багатоповерховий будинок, наприклад, із Салтівки і перенести його десь там на умовно безпечну Львівщину. Так, це неможливо зробити, але я, наприклад, є прихильником того, що дітей, притулки, які займаються людьми із інвалідністю, треба було евакуйовувати якраз таки в першу чергу. Так само треба було евакуювати вагітних жінок, щоб вони не сиділи в цих підвалах, щоб їх не обстрілювали у пологових будинках, як, на жаль, ми це бачили в Маріуполях, щоб наші немовлята не гинули під артилерійськими обстрілами і авіабомбардуваннями, що теж, до речі, було дуже і дуже часто. Далі треба, безумовно, було евакуювати наші оборонні маленькі заводики, тому що вони теж стали жертвами окупації, жертвами обстрілу, і було дуже багато випадків, коли на території Житомирщини там в авральному режимі вивозили недороблені Нептуни, недороблені Стугни, і, повірте, це було просто таки жахливо. Не можу поки розкривати всіх таємниць, але слава тобі, Боже, що теж таки небайдужі волонтери і небайдужі окремі там політичні діячі врятували те, що зараз дуже і дуже знадобилося нам на фронті. Також я вважаю, що можна було тихо рити, тихо робити траншеї, тихо робити оборонні укріплення, все те, що нам рекомендував робити Держдеп ще у жовтні минулого року. Як показала практика, але, на жаль, уже після деокупації, після всіх цих жертв, руйнувань, загибелі сотень і сотень людей на півночі Київщини і Чернігівщини, це не боляче рити траншеї, готуватися, укріплювати кордони з Білоруссю. Я, от, наприклад, бачила там уже фотки готових укріплень, і так, я тепер побачила, що, в принципі, український північний кордон з боку Білорусі нарешті готовий. Що заважало це робити до 24 лютого, я не знаю. Мабуть, запевнення Білорусі, що ми ж ваші друзі, ми ніколи не нападемо. Ну, принаймні, я знайшла таку новину за 14 лютого, коли міністр оборони Білорусі клявся Резнікову, що ми же ваші друзі, ми не будемо на вас нападати, даю слово офіцера. Ну, ми побачили, яке це слово офіцера. Далі дуже часто питають, а що ж саме Україна мала евакуювати в першу чергу? Ну, я вам так скажу, що ми не перша країна у світі, яка воює за свою незалежність, яка відстоює свою незалежність і не остання теж в цьому питанні. Більше того, у нас війна з 2014 року, і цілком ймовірно, що треба було напрацювати певні правила, що ми вивозимо, що ми ховаємо.
Що ми зберігаємо в першу чергу. І уже ж цілком зрозуміло, що Росію хвилює і цікавить найперше, коли вона окуповує наші території. По-перше, це наші діти, особливо діти із українських сиротинців, у яких немає жодних батьків, жодних родичів. По-друге, наші активи на окупованих територіях, які зберігалися у банках. І також, безумовно, наші культурні цінності. Це от активи наших музеїв, це от цінні речі, там ікони, які можуть перебувати в наших храмах. Все це Російська Федерація успішно вивозила з 2014 року із окупованого півострову Криму, із окупованої частинки Донбасу. Потім всі ці речі інколи навіть передаровувалися теж Росією іншим авторитарним режимам. Тому, безумовно, евакуйовувати в першу чергу треба було дітей, музейні колекції, наші культурні історичні цінності, людей, які б самі не могли виїхати, і вагітних жінок. Це в першу чергу. Питаєте, як же ж це можна було зробити, як без паніки втюхати українському народу треба було, що люди, евакуюйтеся, треба зберігати спокій, зберігати своє життя. Ну, я одразу вам скажу, що президент у нас – це дуже знаменитий шоумен, який 20 років до обрання президента займався публічними виступами. І його 95-й квартал – це теж люди, які просто мастиці у публічних виступах. От не було жодної проблеми, наприклад, легко пояснити в легкій тональності, не провокуючи там Росію ще у жовтні 2021 року, що ось ми перевозимо дітей із Сходу в санаторій Карпат, тому що епідемія ковіду, ми хочемо оздоровити українських дітей, для цього у нас там є лікарні, санаторії, будь ласка. Далі, можна було теж повивозити найцінніші колекції українських музеїв, наприклад, колекції картин Тетяни Яблонської, Куїнджі, Айвазовського, які були в музеї в Маріуполі, колекцію золота скіфського періоду із Мелітополя. Наприклад, можна було перевести в якийсь красивий замок на захід України і сказати: ми зшиваємо країну, ми показуємо культурні цінності Сходу, Заходу. Класна об'єднавча історія про те, яка у нас багата, крута Україна. Вау! Далі, безумовно, треба було сказати народу, що ми запасаємось паливом, запасаємося дровами, Росія тероризує нас своїм газом, тому ми маємо бути готові до будь-якого сценарію. В принципі, ми це саме будемо робити нинішньої зими, запасатися дровами, газом, електропростинями, обігрівачами, буржуйками, всім-всім На хто на що тільки гаразд. Ну і ще важлива штука, треба було говорити людям, що закуповуйте, будь ласка, необхідне для своїх аптечок, будь ласка, запасайтеся питною водою. І, безумовно, також треба було подбати про навчання у школі, тобто організувати систему дистанційного навчання, щоб не виникало у батьків питання пошуку альтернативи. Якщо ти зараз не хочеш їхати у своє рідне місто і переживати потім, як же ж твоя дитина буде навчатися наживо у школі, поки тут у нас постійні тривоги. Ну і, безумовно, треба було оголосити велику євроінтеграцію і нарешті переробити наші колії на європейський стандарт. Тому що це зараз дуже сильно аукнулося, і ми, наприклад, не можемо вивозити певну частину свого експорту якраз через те, що наші колії відрізняються від тих, які у наших країн, які вже давно є членами Європейського Союзу. І найцікавіше, не треба було відправляти Верховну Раду на канікули, якщо ви були попереджені ЦРУ, що у нас буде велика війна. Вибачте, але в цьому році, в 2022-му, у Верховної Ради були рекордно довгі канікули. Таких канікулів просто у Верховній Раді не було ніколи. Майже місяць. Ніхто нічого не робив. Далі. Президент також міг записати серію таких симпатичних пояснювальних відео, де звертався б щовечора до українців, як їм треба готуватися до потенційної загрози. Типу, що все у нас під контролем, але, друзі, запасайтеся, будь ласка, пальним, купіть собі каністри пального, поставте їх собі в кладовці, запасіться питною водою. Я вам скажу, що ці речі дуже часто рятували людям життя. Наприклад, коли мова йшла про окупований Маріуполь, відповідно, питна вода дозволяла тобі вижити в укритті, не померти від зневоднення, що було дуже-дуже часто, вмирали діти. А пальне рятувало тобі життя в тому плані, що ти мав шанс заправити свій автомобіль, вилаштуватися в колону життя і покинути Маріуполь, ну, тобто врятувати свою сім'ю і близьких тобі людей. Це дуже страшно, тому що у багатьох людей не було ні першого, ні другого. Ну і ще, друзі, дуже хочу вам сказати важливу річ, що ми не перші, ми не останні, у кого війна за незалежність. Вибачте, коли фіни у свій час воювали проти Радянського Союзу, а англійці протистояли Третьому рейху, там були цілі кампанії, такі масовані, пропагандистські, Організовані щодо вивезення дітей, вагітних жінок, інвалідів в сільську місцевість або в дружні країни. Коли ми говоримо про Фінляндію, то дітей та інші вразливі категорії часто вивозили у ближні Норвегію і Швецію, а от що стосується Англії, то вивозили або в сільську місцевість, або, наприклад, теж були факти, коли дітей вивозили на територію Сполучених Штатів чи Канади. Це було нормально врятувати свій золотий актив вагітних жінок і дітей. Нічого страшного в цьому немає. І ще про музеї. Музеї – це теж окрема така історія, досить чутлива. Коли я чую зараз розповіді від Олександра Ткаченка, нашого міністра малоросійської культури, що він нічого не робив, тому що він боявся і дізнався про війну лише 24 лютого, ну це ж відверте зло і брехня. Бо так Україна лишилася без своїх дуже важливих колекцій подекуди. В музеї потерпіли руйнування, ніхто не попереджав часто музейні колективи, як саме треба рятувати музейні експонати, і часто все це трималося на власне ентузіазмі музейних колективів. Ну, насправді це дуже страшно, коли ти читаєш такі факти. Я обов'язково зніму відео ще про це, як рятували українські музеї. Ну і найголовніше. Можна ж було готуватися до війни, не нагнітаючи паніку на 1+1. І, наприклад, розгортати 25 бригад територіальної бригади. Так само можна було організовувати всіх наших військовослужбовців оперативного резерву. Наші війська мали розгортатися, виходити на кордони, зариватися в землю, вчасно готуватися, підривати стратегічні мости, переривати траси, особливо ту новеньку, красиву, широку трасу, яку побудували в Чорнобильській зоні, мабуть, очевидно, для красивих русських військ на елітних танках. Ну і, вибачте, це б на перших етапах дало б набагато більше ефекту ще в лютому-березні, ніж американська зброя, яка почала надходити масштабно у червні місяці. Ну і найголовніше, так, влада, на мою думку, має відповідати за відсутність елементарних підготовчих заходів до війни і за свідоме введення в оману українського суспільства. Стосовно евакуації, не треба її боятися, тому що найцінніший актив – це життя наших людей і життя наших дітей. І мені страшно тепер рахувати, скільки ми втратили не те, що грошей, а тих людей, які кожен день щось робили для української економіки. Дякую всім за увагу. Це було коротке пояснення, мої рефлексії з приводу цього інтерв'ю. Дякую.